Коротше, на тому, що я возмущалася за своє вухо, в мене затопив телефон, мені треба срочно купити новий телефон. Зберу на нього е, гроші і куплю. Тому що він вже дуже часто сідає, погано тримається зарядка. Зараз з цими відключеннями світла завжди тримати телефон на зарядці не будеш. І тут немає гарної такої картинки. Коротше, треба назбирати собі на новий телефон. І знов то вухо вам показую. Ну, не вухо, а якесь, я не знаю, вухо ельфа. У нас там <laughs> позаду я просто пилососила, тут попіднімала речі. Попіднімала це, це і вирішили там попіднімала. Зараз а, Ростік застеляє новий плед. А це я зараз кину в стірку. Вони, звісно, були колись модні і круті, ці пледи, але після багатьох стірок їм приходить просто капздець. Більше я таких, певно, що не куплю. Хіба що в тих, в кого є сушильна машина, бачу, після сушильної машини в мене в знайомих, то він прикольний, звісно. А так як в нас немає, по-перше, його проблема постирати, по-друге, проблема його висушити, тому що бо він такий важкущий, що просто капець. І зараз, поки тепло, жарко, я його посушу. Це не так проблематично, я його стираю тільки літом. Інколи зимою, якщо там чимось вже вимазали, а так то в основному стараюся літом брати. І мій помощник,
Помощник, ні, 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 ні.
помощниця.
Помощник, ні, ні.
А другий десь там кричить. А ні, Ростусік, Ростусік прибирає. Давай я тобі допоможу. Ми вже при повному параді вийшли на вулицю на прогулку, але дуже сильно жарко, обід. Зараз прогуляємося і підемо додому. Ангеліна кіпішує, бо їде в колясці і їй це край не подобається. Хоче йти пішком, але вона біжить кудись і спішить.
А я приклейка.
А Ростік вирвав з сосни цю голочку і там такий клей сосни. Ангеліна пісня. Все-таки випросила вона в мене вилізти з коляски. Рось, в неї будуть руки липкі. Пішли, прогуляємося і підемо додому спадки, да?
Спати хочу.
По ідеї, нам треба купити м'ясо. Ой, не можу дивитись, бо сонце світить. Треба купити м'ясо, але я боюсь зараз купляти м'ясо, бо дуже жарко і бачу в магазинах дуже-дуже мало.
Ангеліна, ти знаєш, хто Вовчика зве?
І думаю, щоб не попасти на якусь тухляка, на якусь тухлятину, або не просто банально не отруїтися.
Ангеліна, хто Вовчика зве? Ні, Вовчика зве. Я. Вовчик. Я. Фу, фу.
Ти плавишся? <laughs> Ідемо в магазин ще?
А?
Ідемо по морозиво?
Да.
Давай Ростіку ручку тоді. Пішли. Подивимось, може я ще куплю м'яско.
Ангеліна,
Вони йдуть, розважаються там. А вона повторяє все, що робить він.
Як бачите, ми вже вдома, там просто нереально бути на вулиці. Мені так е, дивно в такому е, кольорі, <laughs> такому синьому, синьому, насичено синьому кольорі. Хтось сказав, що мені гарно, а хтось сказав, що не дуже в такому кольорі. Але на вулиці дуже жарко, то мене спасають от такі легкі комбінезони, що кругом так продуває, задуває і рухається.
О. О.
О, Ангелінка з морозивом.
О.
Показуєш, да, там з морозивом, але вона вже роздіта до памперса, тож зараз їмо морозиво, купили м'ясо, я так і не м'ясо я так і не купила, бо зайшла в магазин, а там зайшли в А Т Б, там всього лиш пару стоїть м'яса, і я подивилася, срок годності закінчується завтра, і з цими відключеннями світла я щось побоялася брати, а зайшла в інший м'ясний магазин, вони кажуть, що в них сьогодні ще привозу не було. А те, що лежить там, ну, видно, що воно вже е, обвітрене, знаєте, таке прямо зверху таке темне, обвітрене. Я не знаю, що готувати без м'яса, у мене фантазія закінчилась, зараз порию в інтернеті, що це би мені таке приготувати, щоб і чоловік їв, бо він в мене такий затятий м'ясоїд, і щоб було ситно, і що це придумати, я не знаю. Вчора була е, картопля молода із салатом, то він вроді там взяв з собою на роботу. Що йому сьогодні готувати? Я взагалі без поняття. Не знаю, що йому приготувати. Зараз буду рити в інтернеті, але положу, Ангелінка з'їсть морозиво і положу її спунькати. Чому я не знімала вчора і позавчора такий, е, знаєте, перерив був, я була на роботі, ну що там знімати? Е, Не знаю, що там знімати. Там якась, знаєте, буденність така теж, е, нічого такого прям цікавого. Зробила коробку, продала. Продала квіти, виставила нові, продала то. Ну, от що правда, там було вчора цікавого, то мене вчора послали на. А послали мене за те, що е, я пропоную квіти, і, типу, в пачках стоять е, квіти е, такі ж самі, точно, ну точно, точнісінько такі самі. На вітрині стоять квіти, і вони вже білі. От біла роза, вона стоїть вже прям біла, а в пачці вона ще зеленковата. І він каже, типа, вас на вітрині не свіжа. Я кажу, так, візьміть, я вам дам з пачки. Вона така зеленковата, постоїть е, в вазі, і вона розкриється і стає така більш насичено біла. І він каже, ти що, типа? Ну, там було багато нецензурної лексики, не хочу, бо тут мене вже е, прохейтерили, прохейтерили, блін, не вимовлю слово. І за те, що я там сказала щось там, видимо, не то. І він мені, типа, ти що? Що, що ти предлагаєш? Вона вже дохла. Я кажу, ну як же ж дохла, якщо вона вчора тільки до нас привезена? А він до мене знов, типа, і потім каже до мене, ну в кінці кінців він каже, да йди ти за своїми розами і ще там мені. А я така довго не тірялася, кажу, ну, знімай штани, показуй, куди йти. Типа, раз ти послав, то знімай штани, покажи, куди йти. Видимо, мужик потерявся і розпсихувався, і пішов просто.
От така от е, ситуація. Ну, думаю, раз ти вже мене послав, я дуже довго трималася, щоб йому не нагрубити. Е, ну, думаю, не дозволяє мені нагрубити тобі зараз. Стою, мовчу, е, посміхаюся, знаєте, типу, так він мене раз образив, другий раз, типу, перейшов вже грань, образив. Ну, коли він вже мені сказав, іди ти за своїми розами, <laughs> то я кажу, знімай штани, показуй, куди йти. Гайда, давай, кажу, тут буде на що подивитись, зараз подивимось, чи є на що йти. Він, коротше, образився, вилетів звідти, як обшпарена пуля. От такий от буває інцидент теж буває. А так все, все буденно, все е, таке. Я, ну, не знаю, що там вам показувати. Там виставила, кажу, квіти, продала, зробила, продала, зробила, виставила. Ще. І, а ще коли взагалі приходять і беруть там п'ять хризантем, чотири гвоздіки, ну що там показують? Нічого цікавого. Буває там якісь такі цікаві моменти, але їх дуже-дуже е, мало. Тож то, то, тому і не знімала. Тож, тож сьогодні взяла е, телефон в руки і думаю, виговорю вам все те, що е, не говорила за два дня. А то, бачите, на роботі навіть не змогла висказати е, толком свою думку чоловікові. Хоча можна було його там від абасосити. Ну ладно, це таке, бачите, я стрималася, хоч я в житті не дуже стриманий чоловік, ну, не дуже стримана людина в житті. Я от е, легко запалююся. Якщо мені отак от я бачу, що хтось отак от перебігає бігом дорогу, то я, блін, зриваюся і щось з такою, знаєте, схваткою цепляюся, що, ну, кінцева точка має бути моя. Все ж таки я в своїх запасах щось знайшла. Знайшла дві таких от гомілки і два е, крила. Я їх зараз розморожу. І тоді, напевно, їх посмажу. Просто бо в нас там ще є в холодильнику картопля, ще там щось є, якийсь гарнір є, а м'ясо от зроблю і все. Більше нічого готувати не буду, бо треба доїдати те, що є в холодильнику. І мої квіти щахлися. Їм все. Труба діло. Треба їхати на участок, нарвати нових. Зато подсолнух ще стоїть, але голову він спустив. Тут щось повно теж кружок, повно всього. Ой, зайка, дала Ростику, Ростик стояв, дивився, дала йому прямо ногу. Ось так от я повішала це одіяло, воно, блін, мега тяжке. І одного разу воно даже вирвало мені ці от штуки. Я, бачите, вішаю на три, три шнурки відразу. І що я хочу вам сказати? Я Ангеліночку положила спати, я ніяк не можу роздуплитися. Я себе почуваю як зварена сельодка. Я от ходжу кругом, але я ніфіга не роблю. Продуктивного я не зробила нічого. Прям просто нічого. Я, напевно, йду зараз полежу, може я засну, і тоді, може, я вже роздуплюся. Я не знаю, прям... Е...
Це капець.
Мам, якщо ти заснеш, Ангелінка проснеться, то й...
То будеш бавити її ти.
Да.
Да?
Мгм.
Та ні, я зразу тоді проснусь. Ну, я не знаю, треба мені, напевно, відпочити. Піду на відпочину, а тоді буду займатися домашніми справами, бо я просто ходжу е, по кругу, ну, робити нічого я толком не роблю. Я відчуваю, що мені так, знаєте, хочеться полежати. Просто йду, но я полінуюсь трішки. Включила собі е, кіно, я його дивилася на роботі, так, знаєте, наушники втикнула, я там щось робила, слухала. Подивлюсь фільмець, поїм. От у мене є тут ще трішечки ягідок і трішечки відпочину, бо десь на днях ми знову поїдемо на участок, будемо продовжувати роботу. Чоловік віддихав неділю, а я віддихаю сьогодні. Ось такі от у нас будні дні. Я сьогодні максимально лінива, приберу ось тут от на поличці, бо бачите, ми вже понаскладували. Так от ідеш, поставив розчоску, резинки, чисті носки, а потім це все. І от ще один цілий пакунок треба рознести по своїх місцях. Рознесу. На кухні я готую м'яско. Зараз... Ой, запотіло. Зарум'яню його, кинула вже чесничок і вип'ю каву, бо мені треба проснутися. Я трошки поспала, чуть покимарила з Ангелінкою. Так дивилася кіно, що вроді би і спала, а вроді би і кіно дивилася. І ось такі от вчора була моя мама з Ангелінкою, привезла нам смажені рогалики. Це прям смак мого дитинства. Вони були в цукровій пудрі, але бачите, в пакеті цукрова пудра щезла. Тож п'ю каву, нічого такого цікавого сьогодні вам не показую. Але дякую вам за перегляд, за мій такий лінивий, за мій такий мега лінивий день, коли я не роблю майже нічого. Ну, як роблю, я питаюся, але воно в мене дуже погано виходить. Е, наговорила вам тут всього про все. Дякую вам за цей перегляд, дякую вам за все. Пока-пока, буду пити каву. І може підемо з дітьми гуляти. Не знаю, я ще, ще не знаю, чи підемо. Ну, підемо, певно, ще не буду знімати, бо тільки, знаєте, монотонність одна прогулянка, прогулянка, готовка. Буду вам завтра щось знімати, те, як буду прибирати. У мене в планах в холодильнику прибрати і все остальне. Тож, пока-пока.